Не знаю, як з тобою бути, чи зможу я тебе забути, чи зможеш позабути ти оті бажання, мрії ті, коли ти дивишся на зорі і подумки до них говориш, а я це чую, відчуваю. А що робити з цим, не знаю. Не знаю, що тобі сказати. Чомусь ти знов не можеш спати. З чим зараз зможеш ти прийти? І як тобі допомогти? Твоєї хочу теплоти. Ці мрії, мов у небуття, а зорі просять забуття. І місяць так до себе манить, притягує і знов дурманить. Він, мов між нами провідник, що нам показує свій лик.